Добрий день усім! І знову ми разом. Бажаю вам гарного весняного настрою, бо з настроєм будь-яка тема здається легкою і простою. Почнімо роботу. Наступний розряд – речення із сурядним і безсполучниковим. Виявляється, сполучники, які сполучають сурядні речення, можуть товаришувати із безсполучниковим зв'язком. Давайте глянемо. Зал слави Міжнародної асоціації легкоатлетичної федерації відкрився восени 2012 року в Брюсселі. Повідомлення. Ось так нам сказали. Там розміщено імена 24 найкращих спортсменів світу. Наступна квадратна дужка. І серед них сяє славетне ім'я Володимира Степановича Голубничого. Що в нас вийшло? А ось така в нас вийшла. Подивіться уважно, всі дужки квадратні, немає підрядного. Здається, правда, легко, але одне але. Є сполучник «і», отже, це сурядний зв'язок, хоча й дужки однакові, але зв'язки різні. Сурядний зв'язок і безсполучниковий. Ми поставили тире, бо причина і наслідок. Володимир Степанович вірив, у дитинстві треба вчитися долати перешкоди, труднощі. І тоді тобі неодмінно посміхнеться золотий п'єдестал. От би всім так. Працюємо з реченням. Знову ми бачимо квадратні дужки. І знову майже та сама картинка. Ось сурядний зв'язок, а тут двокрапка. А ну давайте швиденько ми повторювали, чому ми поставили двокрапку, а не кому і не тире. Володимир Степанович вірив. Вірив у що? Далі йде пояснення, доповнення. Да? Пригадайте той слайд, де ми повинні ставити двокрапку. У дитинстві треба вчитися долати перешкоди і труднощі. Діти в дитинстві вчаться це долати, щоб досягти золотих висот. Хтось бачив таку скульптуру? Вилиту з бронзи контактну скульптуру встановили біля легкоатлетичного манежу. Вона має назву «Олімпієць» і уславлює видатних майстрів зі спортивної ходьби. А для сумчан постамент уособлює земляка, дворазового олімпійського чемпіона, рекордсмена, кавалера срібного олімпійського ордена, почесного громадянина міста Суми Володимира Голубничого. Речення велике, несе велике навантаження, багато інформації. Працюємо з дужками. Ось вони.
І схема у вас така. Розбираємося. Дуже проста схема. Перше і друге речення з'єднані безсполучниковим зв'язком. Подивіться, на межі немає сполучника, і тому ми поставили просто звичайну кому. А друге і третє речення з'єднані сурядним зв'язком. І знову ж таки вся конструкція називається складна синтаксична конструкція із безсполучниковим і сурядним зв'язком. 6 червня 2019 року Володимиру Степановичу виповнилося 83 роки. Він веде активний спосіб життя, піклується про родину, тренує молодь, а по-іншому просто не може жити. Ось такий він. З дружиною і дітьми, з улюбленцями домашніми. Працюємо над схемою. Схема дуже легка, цей розряд речень він дуже легесенький. Всі схеми в квадратних дужках, тільки дивіться, чому ми ставимо які розділові знаки. Пригадайте, ми говорили про крапку з комою. Згадали? Ми говорили, що речення трішки віддалені можуть бути і мати свої розділові знаки. Зверніть увагу на друге речення. Він веде активний спосіб життя, кома, піклується про родину, тренує молодь. Тут підмет він і однорідні присудки. Тому ми розділяємо комами. І бажано поставити на межі крапку з комою. Наступний сполучник А. Це сполучник сурядності, і ми можемо впевнено сказати, що це знову ж таки складна конструкція з безсполучниковим і сурядним зв'язком. І безсполучниковий ми простежили з вами і кома, і тире, і двокрапка, і крапка з комою. Попрацюємо в форматі ЗНО, але завдання будуть трішечки не такі, як ми вже звикли. Збери, запиши речення, побудуй схему і схарактеризуй види зв'язків. Як ви думаєте, діти, а чому я виділила червоним букву С? Правильно, тому що префікс «с», ми знаємо правило, пишеться перед К, П, Т, Х, Ф. Не з характеризуй, а с характеризуй. Запам'ятайте. Я даю такі ось чотири частини. Ви їх повинні об'єднати, щоб у вас вийшло одне речення. І потім ми над ним попрацюємо. Він любить працювати на землі, вирощувати городину, доглядати за яблунями. Голубничий дбайливий господар. Однак без спорту не може уявити жодного дня, і дача в мальовничому районі Баранівки стає неабиякою розрадою. Попрацюйте.
У мене вийшло ось що. Це перше я хочу взяти речення. Оце речення я хочу взяти друге, це третє і четверте. І якщо скомпонувати так, як вирішила я, у нас вийде ось таке речення. Ще Голубничий любить відпочивати на березі Псла, на березі будь-якої річечки, і він любить рибалити. Але всі малесенькі рибки він їм дарує нове життя, він їх просто відпускає. Володимир Голубничий – дбайливий господар. Було в нас там, так? Із задоволенням працює на землі. Любить, між іншим, порибалити. Я додала трішки. І дача в мальовничому районі Баранівки стає неабиякою розрадою, однак без спорту він не може уявити жодного дня. Ось така схема. Подивились уважно. Ми поставили між двома безсполучниковими, вірніше, на місці, де безсполучниковий зв'язок, між двома повноцінними, повноправними реченнями, крапку з комою. Заглянемо сюди. Голубничий дбайливий господар. Стоїть тире. А чому? Ми вже це сьогодні озвучували. Голубничий підмет, господар присудок. Якщо згадали, ви молодці. Із задоволенням працює на землі. Любе, між іншим, порибалити. Із задоволенням працює на землі і любе порибалити. Два однорідні присудки. Ми розділили комою. А чому я виділила між іншим? Це ж не присудок. Правильно, це вставне слово, яке виділяється з обох боків комами. І тому ось тут на місці сполучення двох речень, ось в схемі дивіться, доречно поставити крапку з комою. Далі йде сурядний зв'язок. І дача в мальовничому районі Баранівки стає неабиякою розрадою. Ось у нас сурядний сполучник і, однак, теж сурядний зв'язок. І цілком підходить під нашу тему і з безсполучниковим, і сурядним зв'язком. Може бути й так. Розділові знаки в нас абсолютно різні ми використовуємо.